158 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Російські війська завдали один ракетний та 51 авіаційний удар, скинувши майже сотню керованих бомб. Для ураження позицій наших військ ворог застосував майже 2000 дронів «Камікадзе». Найбільш напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку, де сили оборони відбили 45 штурмів окупантів. На цьому ж напрямку, за попередніми даними, знищено понад 130 одиниць живої сили противника та значну кількість техніки. Як наші бійці відбивають ворожі атаки в районі Костянтинівки на Донеччині, бачив наш воєнкор Руслан Смєщук.
Дороги в сітках, у небі постійний гул квадрокоптерів. Їздити треба швидко, а іноді дуже швидко. Навколо зруйновані будинки, росіяни бомблять щодня, і таких місць чимраз більше.
Ну, це один із таких, що називається, свіжих прильотів. За там годину до нашого приїзду по цій території вдарило декілька авіаційних бомб важких. І от повністю знищено декілька будинків.
Прибули на позицію одного з підрозділів 49-го окремого штурмового батальйону. Він боронить цей напрямок. І знову позираємо в небо.
Тільки но ми заїхали в розташування, в небі почули звуки гвинтів, декількох дронів, їх почали збивати. До цього тут по території вдарили 3 авіаційні бомби, і вояки розповідають, що це от кожні декілька годин відбувається.
FPV дрони. Десь кружляють над нами. Можуть також бути розвідувальні, але це таке, як FPV по звуку.
Часто таке тут?
Так, кожен день. Вони не притихають. Постійно, постійно, постійно.
О, це вже намагається?
Вже збивають їх. Ну, бачите, вони з різних сторін.
Декілька.
Угу, декілька штук їх.
Кожного тижня небо на цьому напряму стає дедалі загрозливішим. Кількість дронів та кабів, тобто керованих авіабомб, зростає.
Кабів, да, які там падали і падають, вона змінилася чи от стабільно?
Збільшується, тільки збільшується. Обстріли кабів збільшуються. Ну, не зменшується точно. Я думаю, що це буде один з гарячіших напрямків на цій лінії зараз. Може, ще якийсь буде, але це буде зараз. Як по артобстрілах, так кабами. Вони просто знищують, ну, навіть мирне населення. Ну, люди бояться, що ж літає, прильоти, це ж горить, це ж люди теж бояться.
Під час інтерв'ю неподалік вибухає черговий БПЛА.
А це що було тільки що?
Це десь FPV-шка спрацювала.
На землі постійно атакує ворожа піхота.
Вон так, бачиш, от один, щоб рыжий я, красавчик, а он другой, разворотил его.
Це зачищене бійцями Карпатської Січі вороже укріплення разом з окупантами, але великі втрати загарбників не зупиняють. Олексій нещодавно повернувся після поранення у стрілецькому ближньому бою.
Перестрілювався з стрілкою, да, ближній контакт був. Це, і мені зацепило бороду. Це, то, але контакт такий був, що ми не бачили взагалі їх. Ну, така зеленка була, що не видно було. Чисто на этот звук стріляли.
Розповідає, ворог намагається підібратися через зелені насадження зеленкою і щодня відправляє своїх солдатів двійками.
Лізуть, лізуть, лізуть. Як то лавіна, блін, так постійно, постійно. І не зменшуючи темп.
Ще один непростий момент – логістика. Через рої безпілотників часто доводиться ходити пішки і нести все необхідне на собі, а іноді ось так евакуйовувати поранених.
Давай, резче, резче, резче. Давайте, в укриття, в укриття, забігайте, не скупчуйте, забігайте.
Что, давай подари, наверное.
А туди, де машини їздити можуть, їх постійно супроводжує розвідка.
Нас сопровождают, постоянно сопровождают и говорят, если где-то FPV-шка летит, сразу предупреждают, мы прячемся. Говорят, там все хорошо, мы собрались быстренько и поехали. И ну, так же самое, ну, вот на каждую точку, вот мы до каждой точки доезжаем, сразу по радейке сказали, что мы там точку проехали, все, плюс, и мы вот так вот по каждой точке говорим, что наш маршрут получается. Потом приезжаем, пацанов высадили, они быстренько разбежались, рюкзаки повыкидывали, собрались и обратно рух на парах.
Днями ситуація на напрямку Костянтинівсько-Слов'янської міської агломерації погіршилась. Росіяни безпілотниками почали палити автівки на вкрай важливій трасі Слов'янськ-Ізюм. Нею відбувається частина забезпечення вільної Донеччини. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.